Вітаю, слава Україні, слава зе ес у! Продовжуємо грати в Football Manager дві тисячі двадцять два за Луганську Зорю, і сьогодні у нас матч відповідь півфінала Ліги Чемпіонів. Зоря приймає Мюнхенську Баварію. Приймає у такому складі, у воротах травмований Пеня, якщо дозволять, буде грати. Він травмований, хай грає. Я взяв Нещерета на заміну, якщо отримає він травму, будемо його змінювати. Хоча, ну якщо дозволять, подивимося. Якщо дозволять, буде грати. Іванович Каїкі, центр захисту, футболісти, які провалили попередню гру проти Динамо. Конопля справа, Луїс Дюсбері Холл Раньє, центр поля, Якубу, Куелен, Бельо, трійка у нападі. Восьма хвилина, перший епізод в нашому матчі, перша атака Баварії, Ровела з м'ячем, Забіцер, Дейвіс, знов Забіцер, Гнабрі, заблокований удар Тілмана, буде кутовий. Аут для Зорі, Вінісіус викидує, Луїс, Вінісіус, Юрченко, Реньє, Дюсбері Холл, Вінісіус, Холл, Конопля, Квелен пробиває і відбиває удар воротар. Кутовий для Баварії, Сане навішує на дальню, там Квелен виграє верхову боротьбу, допомагає у захисті. Забіцер закидає на Сане, Ровела, Сане йде в штрафний майданчик, Пенья надійно закриває свій кут. Відбивається Зоря, Квелен підхопив м'яча, пас на Луїса, Каїкі, Квелен, Юрченко. Центр на Реньє, пас, Квелен, сам біжить, сам пробиває вище воріт. Мусіала. Вінісіус отримує другу жовту на двадцять дев'ятій хвилині і залишає Зорю у меншості. Переходимо на схему чотири три два. Штрафний для Баварії, Тілман. Тілман з м'ячем. Сане, о, розкатали одразу ж футболісти Баварії і забивають гол. один нуль, Баварія попереду. Останні хвилини першого тайму атакує Баварія. Зоря намагається захищатися, але дуже просто проходить Баварія. Клостерман навішує, тут Пенні рятує. Перший тайм один нуль на користь Баварії. Небагато моментів було. Підвів команду Вінісіус, отримав дві жовті картки за п'ять хвилин і залишив команду у меншості. Ще один кутовий для Баварії, навіс, відбивається Зоря, нікого нема там попереду. Сане підхоплює м'яч, тут Реньє відібрав. Пенья подалі вибиває, Бельо, ну, не встиг він там добігти, зачепитися за м'яч. Ілман, Сане справа, назад на Клостермана, Забіцер, Гнабрі, Клостерман, Ровела. Знов Клостерман контролює Баварія м'яч. Ровела, Клостерман. Немає в нього можливості для навісу. Ось непоганий пас на Тілмана і забиває Тілман. два нуль. Баварія попереду. Забіцер. Закидання за спину, але тут Іванович спокійно. Подалі вибиває Пенья. Квелен виграє боротьбу. Дюсбері Холл. Конопля. Конопля по флангу. Навіс на дальню. Бельо! Невдало грає воротар Баварії, але не змогла Зоря цим скористатися. Баварія контролює м'яч, Упамекано, закидання. Ну, ну активніше, ну чого так довго? Міг Конопля спокійно забирати м'яч, але дуже довго він там куперсався. І вже була небезпечна атака у виконанні футболістів Баварії. І вона продовжується. Мусіала наліво, Гнабрі. Центр, Девіс. Мусіала, Конопля у підкаті. Пенья вибиває подалі. Тут є хтось, є Квелен. Бельо втрачає м'яч, Упамекано забирає в нього м'яч. Бельо до кінця грає з ним. Зоря з м'ячем. сімдесят перша хвилина. Пенья вибиває подалі. Бельо програє верхову боротьбу, але Конопля підхоплює. Конопля йде сам. Конопля прострілює Шиміч. Ну, вище воріт пробиває. А от для Баварії Ровела з м'ячем. Центр, Мюллер, Клостерман, знову Мюллер. Переводить лівіше, тут Девіс. Проходить Девіс, прострілює. Забиває Тілман, але там був офсайд, мені здається. Ні, гол зарахований, ось так. Е, ну, не знаю, навіть, наче був офсайд, ось там Тілман сам. Можливо, і не дуже сам, там поруч з ним був ось цей футболіст, і ємець був. Сане пробиває, забиває. Зі штрафного ніщівна поразка Зорі у півфіналі від Баварії чотири нуль. Нагадаю, Зоря грає у меншості з двадцять восьмої хвилини. А от для Зорі Конопля викидає на Луїса. Знов Конопля, навіс на дальню, Квелен відбиває удар. Воротар Баварії, другий удар також відбиває. Шиміч, Жоу Гомес, Луїс. В центрі з м'ячем. Знову Луїс.
Іванович, Жоу Гомес, Бельо, Шиміч, закидання тут на Квилена, Квилен, простріл, пробиває у руки Алтаю Бельо. Кутовий для Зорі, останні секунди, Конопля навішує, Бельо програє боротьбу і все. Фінальний свисток лунає. Поразка Зорі вдома чотири нуль від Баварії. Цей матч був краще, ніж перший у Німеччині, але підвів команду Вінісіус, був вилучений, і Зоря у меншості, звісно ж, нічого не змогла протиставити Баварії. Як бачите, з такою схемою я вже догравав, намагався хоч щось зробити, тому пропустив ще двічі. Але до команди претензій ніяких не може бути, це півфінал Ліги Чемпіонів, нагадаю. І я вважаю, цього року дуже класно команда виступала у Єврокубках. Тоттенхем майже створив камбек у матчі з Ювентусом. Перемога Тоттенхема три нуль, але далі йде Ювентус. Матч проти Дніпра спробуємо зіграти по схемі чотири три три. Пенні у воротах, Вінісіус, Іванович, Каїкі, Конопля. Лінія захисту, Булеца, Луїс, Дьюсбері Холл в центрі та трійка у нападі Шиміч, Бельо та Сатріано. Нагадаю, що у півфіналі Кубку України Дніпро переміг Зорю два один. Це дуже незручний для нас суперник, тому, сподіваюсь, ми здобудемо сьогодні важливу перемогу для чемпіонства нашого. Дуже класний я склад обрав, але забув додати українців, тому у нас склад трішки оновився. Бондаренко вийде в центрі захисту, Піхальонок в центрі півзахисту. Ну і все. Булеца та Конопля у нас були, того чотири українці. Атака Зорі на перших секундах. Конопля, Сатріано відбивається. Дніпро буде кутовий. Атака правим флангом для Дніпра була, але перехоплення від футболістів Зорі. Іванович, Вінісіус, Іванович і на воротаря Пенья, на Бондаренко, знову Іванович, Бондаренко в центр на Піхальонка, Піхальонок направо тут Конопля вже чекав, Сатріано, знову Конопля. Ширше треба грати Конопля. Він йде в центр, навішує Конопля. Шиміч не забиває, але з другої спроби добиває такий м'яч вже в порожні ворота і забиває гол Шиміч на восьмій хвилині. один нуль, Зоря виходить вперед. Конопля навісив на дальню стійку. Шиміч виграє боротьбу у Боля, потрапляє у стійку і потім вже добивання. Конопля з м'ячем біля свого штрафного майданчику. Футболісти тримають м'яч. Бондаренко на Коноплю. Дьюсбері Холл одразу закидає на Сатріано. Сатріано на фланзі, знову Холл. Піхальонок.
Вінісіус підключає Булецу, Булеца навішує і пробиває, Сатріано потрапляє в поперечку. Бондаренко розігрує м'яч з Дюсбері Холла, Конопля по флангу віддає на Шиміча, він перейшов грати правіше, навіс від Шиміча, Сатріано поперечку потрапляє, і це гол! А, що відбулося, не зрозумів, там не порозумілося воротар з захисником, здається мені. Захисник чекав, що воротар забере м'яч, воротар чекав, поки захисник виб'є його, ось тут. Бум, а ніхто, напевно, не чекав, що м'яч закотиться у ворота. два нуль. Штрафний для Зорі. Булеца навішує, Іванович забиває. Після подачі штрафного три нуль. Ось Зоря після низки невдалих матчів наче оживає. Класний навіс від Булеци і замикає його Іванович. Аут біля воріт Зорі. Атакує Дніпро. Гуал на Харатіна віддає, той на Тасу, на Лучкевич справа, знов Харатін, Лучкевич. Тримають м'яч футболісти Дніпра, Лучкевич навішав, Гуал, приймає спиною до воріт. Швед і забиває Мар'ян Швед, як класний який удар, чітко у кут. Чіткий удар, верхню дев'ять, Пенья не зреагував, на Бондаренко також не зміг завадити пробити Мар'яну Шведу. А от для Дніпра буде ще один момент. Ні, перехоплює м'яч Назарина. Бондаренка, Мескіта, направо тут Конопля. Повертає назад, Юрченко, Маскіта, Раньє, Юрченко, Белья. Підключає зліва Вінісіуса. Вінісіус навішує неточно. Класний удар від Коноплі, Юрчук потягнув. Закінчився матч, Зоря перемагає три один, лише один удар у ствір воріт від Дніпра, і він виявився гольовим. Зоря пробила у ствір дев'ятнадцять раз, три рази м'яч перетнув лінію воріт. Ну і цією перемогою Зоря здобуває собі чемпіонство, вже четверте поспіль. За два матчі до кінця чемпіонату України відрив від другого місця від Динамо складає дев'ять балів, тому Зоря стає достроково чемпіоном. Ще й Динамо зіграло в нічию з Колосом два два. Шахтар там переграє Дніпро і займає своє третє місце поки що. Ну вже краще, бо вони йшли там шості чи сьомі наприкінці сезону, вже краще. Третє місце. Я сподіваюся, вони там закріпляться. Кубок України здобуває Дніпро. У фіналі дніпряни перемагають Динамо три нуль, дубль Шведа та гол Бєсєдіна.
Чемпіонат України з футболу завершено. Заря захистила свій титул, здобула вже четвертий титул чемпіона поспіль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Верес покидають вищу лігу. Олександрія та Десна будуть грати плей-офф. Динамо другі, Шахтар піднявся на третю сходинку, Колос четвертий і Дніпро зіграє в Єврокубках через Кубок України. Найбільше голів забив Сатріано, двадцять два голи, двадцять голів забив Супряга у Колосі та Габріель Барбоса також забив двадцять голів. Найкращі асистенти Ємець та Конопля. Середня оцінка найкраща у Коноплі та Сатріано. Гравець матчу Конопля, Швед та Малиновський. Ну і сухі матчі Бущан, Трубін та Юрчук. У фіналі Ліги Чемпіонів Баварія перемагає Ювентус в серії пенальті і здобуває титул чемпіона Європи. Ну і давайте ще швиденько по нашому складу подивимося. По середній оцінки найкраще Конопля, Булеца, Сатріано, Юрченко та Белія у п'ятірці. Булеца грав лише у чемпіонаті України, інші грали у більш відповідальних матчах. Найгірше у нас Якубу, Жоао Гомес та Кабаєв. Найбільша кількість гольових передач у Коноплі та Ємця. Більше за всіх голів забив Сатріано, другий Шиміч, Куелен, Бельо. Навіть Булеца одинадцять забив у чемпіонаті України. По іншим чемпіонатам Ман-Сіті стає чемпіоном, Челсі другий, Ліверпуль, Арсенал третій, четвертій. В Іспанії чемпіонство здобув Реал, другий Вільяреал, Барселона, Атлетико, третя та четверта команда. В Італії Ювентус чемпіон, Інтер другий, Наполі третій, четвертий Лаціо. У Німеччині другий рік поспіль чемпіонство здобуває Боруссія Дортмунд, Баварія друга, третій Ляйпциг. Дивіться, ми плей-офф Ліги Чемпіонів пройшли Борусію чемпіона, пройшли Ляйпциг третє місце. І лише Баварія нас змогла зупинити, як би дивно це не звучало. Ну і у Франції знову чемпіон П С Ж незмінний, другий Монако, третій Ліон. Динамо зайняли друге місце у своїй групі у Лізі Європи. Та у першому раунді плей-офф двічі програли Монако з однаковим рахунком один нуль. Шахтар виграв свою групу, зайнявши перше місце, але вилетів після двох поразок проти Мілану у другому раунді плей-офф Ліги Європи. Дніпро у Лізі конференцій зайняли друге місце у своїй групі. Далі у першому раунді плей-офф вони переграли Ференцварош загальним рахунком вісім п'ять.
В другому раунді плей-офф вони переграли Штурм з рахунком чотири два. У чвертьфіналі здолали Андерлехт з загальним рахунком один два. І, на жаль, у півфіналі вони поступилися Аугсбургу у серії післяматчевих пенальті. Ну і Лігу конференцій виграв Челсі. Ну що ж, друзі, на цьому п'ятий сезон кар'єри за Луганську Зорю добігає кінця. Знову ми здобули чемпіонство, вже четверте поспіль. На жаль, у півфіналі Кубку України програли Дніпру, та у півфіналі Ліги Чемпіонів програли Баварії, але я вважаю, це вже велике досягнення. Пишіть у коментарях, що ми будемо робити далі, починати якусь нову кар'єру чи продовжувати цю кар'єру за Зорю. Не забувайте також ставити лайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Ну а ми побачимось вже або в новому сезоні, або у новій кар'єрі. Бувайте!